Доброго дня, тельці! Вітаю вас! Наразі мова піде про мандрівку вузла майбутнього раху вашим одинадцятим сектором, а минулого кету вашим п'ятим сектором карти. Звертаємо увагу, тельці, що календарний період цієї кармічної подорожі із дванадцятого січня поточного року по двадцять сьоме липня наступного дві тисячі двадцять шостого. Однак активні затемнення на цій осі в цих сферах вашого життя аж до лютого дві тисячі двадцять сьомого і з вересня попереднього дві тисячі двадцять четвертого. Адже саме у вересні ми бачили місячне затемнення у двадцяти п'яти градусах знака зодіака Рибки вісімнадцятого числа, що таким от активним було на той осінній період, і завершиться цей цикл затемнень по вираженості цих сфер вашої карти у лютому двадцять сьомого затемненням у п'ятому секторі. Тож на такий от дворічний період ми можемо говорити про наступні важливі переміни. Звертаємо увагу, тельці, в першу чергу на вузол майбутнього раху із точки зору певної ревізії, яку він приносить в одинадцятий сектор нашої карти. Адже приходить він не один в якості такого контролера. У п'ятий сектор, протилежний вашого гороскопа, також зазирає вузол минулого. І ось тут, на цій осі, не має бути ніякого надлишку, такого собі перекосу і відволікання уваги від того цінного, що карма напланувала в цьому вашому втіленні. Тож раху усіляко сприяє і дає можливості, а також, крім того, дає можливість і вузлу минулого кету звільнити місце для усіляких перемін, оскільки, як ми знаємо, у закриті долоні покласти ми нічого нового не можемо. Звертаємо увагу, тельці, на одинадцятий сектор нашої карти, в першу чергу з огляду на можливості щодо розширення. Все те, що наразі має бути опубліковано, розказано, показано, стати гласним, можливо, крім того, публічним видом нашої діяльності або ж будь-яким фактом, який привертає увагу інших людей. Все те, у чому для нас важлива команда і чим нам займатися предметно цікаво. Те, що нас надихає, мотивує і може щедро оплачуватись. Все те, що має фокус уваги не тільки у близькому оточенні, І просто у вигляді нашого хобі, наприклад, або ж тієї діяльності, яка складалась вже роками, це дійсно вихід на інший простір. Зовсім інші клієнти можуть бути, додаткові види послуг, також, можливо, філіали певні вашого бізнесу, крім того, зростання кількості наданих послуг, залучення інших спеціалістів. Будь-що, що стосується вашої діяльності з огляду на можливість допомоги психологічної і фізичної, допомоги дистанційної в тому числі, можливо, це інтернет-крамничка, дистанційна робота і, крім того, дистанційне сприяння людям у якості певних консультацій або можливості поєднувати людей один із одним. Крім того, будь-які важливі плани, які потребують також такої сфери спілкування, яка буквально занурює вас у цей вид діяльності, бізнесу, справ. Це нібито нове певне життя, там, де є близькі вам люди, хто вас розуміє і з ким разом для вас можливо оголошувати про ваші досягнення, про той вид послуг, який ви надаєте, а також виходити за рамки буденного сприйняття виконання певної роботи. Можливо, ще й у позаробочий час ви об'єднуєтесь і займаєтесь чимось дійсно цінним для вас спільно. Також це важливе навчання і співпраця з огляду на спільні інтереси, будь-які. Можливість допомагати один одному, наприклад, у підготовці до виступу, до відрядження навіть. Також, можливо, це підготовка з огляду на вихід на пенсію або оформлення певних посвідчень, дозволів, категорій, зміни певних посвідок, певної такої бюрократичної роботи, в якій ви ще вдаєтесь до послуг спеціалістів, завіряєте певні документи і звертаєтесь за допомогою до інших людей. Отут, тельці, на вказаний період для вас також і полігон можливостей. Все, у чому ви можете посприяти, проконсультувати, в чому ви відгукуєтеся на потребу про допомогу інших людей, може принести вам такі значні фінансові надходження. Також тут будь-які питання творчості, все, що виходить на широку публіку з огляду на рекламу, а також все те, у чому ми маємо бути впевнені, як у достовірній інформації. Оскільки по вираженій енергії рибок в одинадцятому секторі вашої карти ви можете бути тими людьми, які будуть цю інформацію дійсно фільтрувати і таким чином інформувати своїх друзів, в тому числі, або ж свою команду, наприклад, близьких людей, чи ж то, наприклад, широкий загал, що вам дійсно будуть довіряти.
Крім того, будь-які важливі надходження, все те, що можна оформити у вигляді співпраці з друзями або ж завдяки їх допомозі, якщо ви про неї попросите. Звертаємо увагу також, тельці, що по такому транзитному періоду ми бачимо і вираженість будь-яких дитячих питань, все те, що передбачає зачаття, також появу взагалі бажання мати діточок і можливості на це. Крім того, наступні діточки, усиновлені діточки, діти чоловіка, дружини від попередніх шлюбів і також приємні події, заручини, весілля, хрестини, будь-якого роду такі приємності можуть нас в цей період спіткати. Крім цього, тельці, тут ми фокусуємо нашу увагу також і на потребі мати справу із фінансами, розпоряджатися значними сумами і, крім того, виплутуватись із тих ситуацій, в яких передбачається грамотне ведення фінансових питань. Тут маємо на меті фінансову безпеку, потребу контролювати надходження, а також витрати. Це може бути пов'язано із сімейними питаннями, і із зміною соціального статусу, із розростанням бізнесу, залученням нових спеціалістів і, крім того, також із нашими особистими потребами на наш розвиток. Можливо, це засоби зв'язку, засоби комунікацій, транспортний засіб, щось, що підкреслює нашу виразність, що дає нам можливість добиратися швидше, бути на зв'язку, оформити свій сайт, канал, наприклад, звертатися до послуг дизайнера, або ж у нашій професійній діяльності дійсно розгортати ось такий от шалений творчий потенціал. Цей час транзитний раху по одинадцятому сектору вашої карти – це час на будь-який креатив, на те, що ви вважаєте важливим, що знаходиться поза простором і часом і цінується людьми в першу чергу, тому майте це на увазі. Це навчання новому, будь-який вид діяльності, якому ви ще й на додачу можете навчати тельці. Тобто це новий інтерес, натхнення і час на його реалізацію, можливість сказати про щось, що вас глибинно цікавить, зацікавити інших при тому, огорнути таким манким впливом оточуючих, що дійсно предмет вашого особистого інтересу стане в результаті спільним творчим захопленням. Будь-які важливі плани, мрії, те, що складає для вас наразі значний масштаб, те, що передбачає розростання родини, також перехід вашого особистого життя на інший рівень у вигляді офіційних стосунків, в тому числі, якому не підвладний час і навіть на дистанційній основі ви можете проживати певний період, однак це не відволікає вас від вашої спільної сімейної цілі.
Також важливі покупки, важливі фінансові вкладення, зростання доходів з огляду на те, чим ви будете займатися від душі. А також підкреслюю, тельці, що по цьому транзиту особливо прискіпливо ми дивимося на наше оточення. Наскільки друзі можуть нас підтримати, наскільки дійсно вони внутрішньо нам вірні, і ми можемо їм довіряти у важливих питаннях. Адже по вираженості знака зодіака рибок і вузлам кармічним там ми можемо ще й натрапляти на своєму життєвому шляху на таких от людей, які усіляко намагаються маніпулювати, зловживати нашою довірою і загалом розсіювати фокус нашої уваги, що наш день до вечора в результаті складає тільки суцільні можливі переговори ні про що, також суцільну витрату часу і відсутність будь-якої предметної практичної діяльності. Ось тут, тельці, звертаємо увагу, обов'язкові роз'яснення, певний графік, а також сконцентрованість на тому, чому ви бажаєте дати раду. Ось це важливі такі галочки цього періоду, які, які необхідно розставляти для себе повсякчас обов'язково. Також звертаємо увагу тут і на розпоряджання фінансами з огляду довіри іншим людям і об'єднання із бізнес-партнерами, наприклад, або перепозичання коштів комусь або у когось. Отут теж будьмо уважними і розбираємося в цей період, а з ким дійсно нам в цих питаннях по дорозі. Також важливі витрати і надходження з огляду на дитячу сферу. Якщо це дійсно предмет вашого інтересу, ось тут ми можемо робити ставку. Крім того, будь-які можливі варіанти опіки стосовно інших діточок, а також огортання себе буквально родичами, у яких також є діти, і ви задіяні буквально в цьому колективі. Ось тут ще будь-якого виду розкриття ваших талантів, творчості і можливість це все діло організувати, також може привнести вам значні бонуси по даному транзитному періоду. В принципі, тельці, все, що вас цікавить, все, що передбачає значною мірою віддачу великої кількості енергії, а також роботу із тим, що для вас цінно і важливо. Все те, що не може бути знецінено, а тільки принести наразі дивіденди у вигляді сарафанного радіо, про яке можуть поширити інформацію звідусіль, ваші друзі в тому числі, незалежно від кордонів і відстані, і ви дійсно будете мати попит на вашу продукцію. Дійсно, це може діло можна буде організувати, оплатити, наприклад, також мати гідне фінансування. Крім того, будь-які важливі сімейні проекти, все, що стосується вашої другої половинки, в чому вам необхідно об'єднатися, в чому дійсно ви можете один одному посприяти.
Також інтерес до нового, все те, що передбачає креатив, творчість, новий підход. Можливо, це навчання певним психологічним, окультним, магічним практикам, інтерес до того, щоб зробити це своєю професією. Також контакт із такими людьми, які буквально так чи інакше долучені до вашого виду бізнесу і консультують вас у певних таких важливих ситуаціях. Також будь-якого роду робота, яка може показувати інші способи досягнення цілей, як то можливість співпрацювати на відстані, дистанційний формат, формат роботи, так і робота, яка передбачає періодичне навідування робочого місця, наприклад, також і залучення ще спеціалістів, які розмовляють іншою мовою, наприклад, або ж знають щось предметно стосовно тієї цільної картини, яку ви хочете побачити. Крім того, також звертаю увагу, що такі місця сили, як то природа, тиша, спокій, творчість, можливість поділитися, в тому числі з вашими читачами, глядачами, клієнтами, чимось більшим і важливішим, або ж подати це у вигляді певних бонусів у вашій професійній діяльності. Ось це дійсно може відгукнутися. Крім того, важлива ставка також тут на взаєморозумінні, взаємоспілкуванні, будь-яких супроводжуючих послугах, які передбачають нагляд, наприклад, за кимось на постійній основі, також будь-якого виду співпрацю, яка базується навіть на усних домовленостях. Однак по рибкам тельці маємо на увазі, що усілякого роду відволікання, буквально стягування нас в важкі переживання, а також у стани розчарування і знецінення всього абсолютно і неможливості нібито сказати все те, що ви хочете протягом дня, і зробити щось дійсно толкове, виразне і предметне, ось це все такі важливі нюанси поточного періоду. Також тельці підкреслю, що кармічні вузли рухаються ретроградно, тобто наразі вони випливають буквально у публічний соціальний простір із дванадцятого і шостого секторів гороскопа. Ось тут Раху приносить вже видимість, огласку певним прихованим подіям або всім вашим внутрішнім процесам, виду діяльності, наприклад, можливо, вашим внутрішнім висновкам і, крім того, важливим подіям у вигляді місця проживання, нового виду професійної діяльності, наприклад, переміни у сімейному колі. Тож наразі, тельці, час публічності, огласки, час певної команди і запорука успіху в тому, щоб надати цьому вірний відтінок. Не розчинитися в емоціях, станах і переживаннях стосовно того, що неможливо здійснити за певних умов.
Це час на певну доступну нам послідовність дій, на певний графік, можливо, і сконцентрованість в тому важливому, що ми вважаємо потрібним результатом по завершенню затемнень, зокрема, на цій осі на початку двадцять сьомого року. Крім того, тельці, в даний транзитний період ми можемо відчувати, як фокус нашої уваги зміщується від певного виду зайнятості, наприклад, або певного виду інтересу нашого особистого до такого, який ми можемо реалізувати виключно у команді. Коли нам необхідні інші люди, ми хочемо популярності, а також певної огласки. Наша внутрішня, наприклад, певна сімейна робота або ж вид бізнесу, або коло інтересів наразі розростається до таких масштабів, що про це має дізнатись більше людей. Також наші особисті мрії, плани і задоволення, в тому числі, також робота із клієнтами наразі потребує більшого приміщення, також додаткових ще співробітників, задіювання ще певних організацій, структур, людей, із ким ми разом можемо, об'єднавшись, дійсно показувати потрібний ефект. А також наша родина, місце нашого проживання наразі вимагає значно більшого масштабу. І переїзд тут може бути, і будь-які важливі питання, які підкреслюють масштаб наших інтересів. Це вже не те, що може буквально нас локально задовольняти, і ми, в принципі, орієнтовані більшою мірою на себе. Ні, це передбачає співпрацю і взаємодію з іншими людьми. Плече друзів також поруч. Крім того, дійсно команду, якій цікаво разом з нами. Те місце, де ми потрібні, де для нас є розвиток. Рекваліфікація може бути зміна статусу і зміна взагалі матеріального плану, коли ми по-іншому підходимо до витрати коштів. Ми вкладаємо в щось дійсно більш цінне і в чому нам потрібно ще сприяння інших людей. Тельці, звертаємо увагу, що по періоду раху в одинадцятому секторі гороскопа надзвичайно важливо для нас виходити із концентрації своїх певних власних інтересів, з усього, що нам подобається, але тільки, наприклад, на одну годинку вдома просто про це помріяти, або ж якщо це певний вид бізнесу, або певні справи домашні, або ж стосунки, і все це вже має якийсь певний вигляд, але більш особистого характеру. Все це наразі має бути закріплено, наприклад, офіційно, або ж повідомлено на широкий загал. Питання зібрання власної команди.
Власних інтересів, які вже можуть бути дійсно пред'явлені на публіку, написані, опубліковані, доведені до відома, або ж ваша мрія, яка стає також можливою за участі і підтримки ваших друзів. Можливо, тільці – це час саме на те, щоб друзі почули про те все ваше сокровенне, і разом ви будете знати, як це все діло організувати. Адже по Нептуну до нас приходить колосальна підтримка, матеріальна в тому числі. Це все те важливе, що неочевидним шляхом вплітається в наше життя. І, крім того, звертаємо увагу, що це час на моральну перевірку наших якостей, коли ми стосовно інших людей не маємо переступати певні кордони, користуватися їх безпорадним станом, зловживати довірою в тому числі. Оскільки по Нептуну, по тому своєнравному буйному богу, ми можемо отримати таку кармічну зворотню відповідь через багато-багато років навіть, що й годі буде пов'язати із поточними подіями. Адже не забуваємо, астрологія – наука циклів і такого підходу до життя, в якому немає початку певних подій, немає завершення. Ми маємо надзвичайно короткий вік, щоб це все оцінити, і не маємо тієї совокупності знань, які дійсно можуть нас так проінформувати, а в чому ж причина конкретних подій і як ті наслідки відгукнуться наступним поколінням, зокрема. Тож, тельці, тримаємося за свій внутрішній компас і за свого внутрішнього цензора в першу чергу, в тому числі всі можливості, в тому числі фінансові, також будь-яке сприяння з боку інших людей ми сприймаємо як відповідальність, коли ми іншим маємо допомогти і в той же час несемо відповідальність за концентрацію конкретику. Все те, що важливо, має бути направлено у вірне русло. Також будь-якого роду оточення, яке нас усіляко розчаровує, не вірить в наші сили або встромляє палки в колеса і фактично, крім от ситуації з дня на день, ми нічого більше й не маємо, і нічого нам не потрібно, і ніколи ми нічого не досягнемо, за їх словами. Ось тут ми такі стосунки, можливо, залишаємо у минулому і від цієї залежної, і від цього залежного спілкування позбавляємося. Адже по такій от виразній морській стихії у нашому житті, по такому кармічному буйному впливу ми маємо знати свою глибину, де живуть наші страхи, де живуть якісь стримуючі фактори, де все те, що ми залишаємо в минулому, а де дійсно наш потенціал. Тож, тельці, бажаю вам успіху, бажаю вам миру, добра, до зустрічі у загальному відео і нехай вам щастить!